Хочу нагадати, що обмежено придатні військовозобов'язані мають повторно пройти ВЛК. І це варто зробити до 5 лютого наступного року, тобто 2025. Давайте з вами пригадаємо, що 4 травня набув чинності закон номер 3621, яким фактично статус обмежено придатний був скасований. Цим же законом був передбачений термін в 9 місяців для того, щоб військовозобов'язані, які мають статус обмежено придатний, пройшли повторне медичне освідчення військово-лікарських комісій і отримали один з актуальних статусів. Багато хто із моїх колег радили громадянам, коли їх бусифікували із попереднім статусом обмежено придатний, відмовлятися від ВЛК із посиланням саме на те, що вони мають відтермінування у проходженні ВЛК до 5 лютого 2025 року. І час, відповідно, ще є. Ну, як ми з вами розуміємо, звісно, не всі ТЦК велись на це, але історія така була і вона має місце. Звісно, що на сьогодні всі знають цілющі властивості ВЛК, вилікувати невиліковних і, звісно ж, зробити все навпаки. Сьогодні статус придатний до військової служби означає можливість призначення військовозобов'язаного на будь-яку посаду в Збройних силах України. Окрім цього, є й інші статуси, придатні до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, вищих військових навчальних закладах освіти. Окрім того, існує категорія тимчасово непридатні, які потребують лікування або відпустки, непридатні з переоглядом через 6-12 місяців і непридатні з виключенням з військового обліку. І ось законотворці виступили з ініціативою ліквідувати ТЦК. На сьогодні постає цікаве питання, чи варто повторно проходити ВЛК на тлі можливого розформування ТЦК. Процес повторного проходження ВЛК ускладнюється на сьогодні, як ми розуміємо з вами, невизначеністю щодо майбутньої ролі ТЦК та загальної ситуації в країні. А потенційні ризики та перспективи, які можуть бути, давайте розглянемо. Ну, по-перше, це зміна статусу. Повторне проходження ВЛК може призвести до зміни вашого статусу придатності, як це ми розуміємо. Якщо ви отримаєте категорію, яка дозволяє мобілізацію, це може вплинути на ваші плани. Відсутність гарантій, навіть якщо ви отримаєте категорію, яка звільняє вас від мобілізації, немає гарантій, що ситуація не зміниться в майбутньому. Відповідне навантаження на ТЦК. Передбачуване розформування ТЦК може призвести до збільшення навантаження на них та уповільнення, по суті, проходження процесу ВЛК. Невизначеність з подальшими діями. Після розформування ТЦК може виникнути Неясність щодо того, куди звертатися для вирішення питань, пов'язаних із військовим обліком. Що ж робити в такому випадку? В першу чергу, ви самі для себе маєте зважити всі за і проти, оцінити, наскільки важливо для вас точно знати свій статус придатності. Якщо ви плануєте виїзд за кордон або маєте інші причини для визначення статусу, то проходження ВЛК може бути доцільним, оскільки на кордоні це перевіряють. Я вам раджу в першу чергу проконсультуватися з юристом або адвокатом, бо саме юрист може допомогти вам розібратися у ваших правах і обов'язках, а також відповідно підготувати вам необхідні документи. Ну і, звісно ж, слідкувати за новинами щодо змін у законодавстві і діяльності ТЦК. І, можливо, комусь, хто не проходив ВЛК до цього терміну і повезло. Не відкладайте рішення, в принципі, на останній момент, оскільки невідомо, вам повезло чи ні. Чим раніше, по суті, ви пройдете, тим менше ризикуєте потрапити або в чергу, або навпаки, якщо ви не пройдете, можливо, ви підпадете під тих, кому і не треба буде проходити відповідний ВЛК. Раджу зібрати всі необхідні документи, медичні документи, які можуть вам знадобитися для проходження ВЛК, і, відповідно, якщо ви пересуваєтеся містом, носити їх при собі. І бути готовими, відповідно, до можливих в майбутньому затягувань процесу. Може зайняти тепер більше часу, ніж звичайно. Але це лише у випадку, якщо буде розформована ВЛК. Ситуація у нас єдина для всіх, і багато хто, відповідно, може стикнутися із даними проблемами. Думаю, що дане відео вам було корисно. У випадку, якщо ТЦК у нас не розформують, то всі, у кого є статус обмежено придатний, ще раз нагадую, що до 5 лютого ВЛК вам треба все ж таки пройти. Не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу, підписуйтесь на нього, ставте під відео свої коментарі, питання. Все буде Україна!